Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я розповім вам про оновлення, яке чекає нас вже завтра, вісімнадцятого листопада, у грі Legends of Ymir. Приємного перегляду! Бачимо, що в нас буде чотири нових івенти, про них поговоримо пізніше. Буде додано сезонний каталог. Не знаю, що це, побачимо вже завтра. Також добавлять нового польового боса. Тепер про івенти. Перший івент – це подвоєння нагороди за повторювані завдання. Нічого особливого, але приємно. Наступний івент – це семиденний чекін. З цікавого, за сьомий день ми отримаємо три золотих ключики. А також отримаємо одинадцять викликів Валькірії та одинадцять викликів Десіра. Тут нічого робити не треба, просто заходите і кожного дня забираєте нагороду. Наступний івент вже цікавіший. Маємо вбити десять босів, пройти п'ять рейдів та десять раз вбити світового боса Локі. Якщо нічого не поміняють, з'являється він у вівторок, четвер та суботу, о п'ятій ранку та о вісімнадцятій годині. З нагород ми отримаємо ресурси, а також Galar's Badge. Це ті сині камінці, за які ми крафтимо синє спорядження. В сумі за всі виконані ми отримаємо двадцять п'ять. Ще п'ять і зможемо скрафтити синє спорядження. І останній івент. Тут нам треба вбити три тисячі монстрів на локації Рагнарок, а також заробити тридцять тисяч монеток слави. Завдання не складне, а за виконання отримаємо два середніх рога виклику. Ось таке оновлення нас чекає. Пишіть, якщо я щось пропустив, а ми зустрінемось у наступних роликах.